Руна дня на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Дагаз, символізує світанок, новий початок, просвітлення і перехід до світла. Ось що може чекати вас. День може принести нові можливості або початок важливих змін у вашому житті. Це день, коли ви можете залишити старе позаду і відкритися для чогось нового. Руна також символізує просвітлення і ясність. Якщо ви відчували невизначеність або заплутаність, можуть з'явитися відповіді на важливі питання або ситуації стануть зрозумілішими. Це сприятливий час для прийняття рішень. Можливо, ви побачите результати своїх попередніх зусиль або відчуєте, що рухаєтеся вперед у досягненні своїх цілей. Цей день може бути продуктивним і успішним. День може бути наповнений оптимізмом і позитивною енергією. Дагаз асоціюється зі світлом і радістю, тому ви можете відчути підйом настрою і натхнення. Це гарний час для того, щоб поділитися своїм позитивом з іншими. Загалом, руна Дагаз обіцяє день, сповнений нових починань, ясності та оптимізму. Це час для того, щоб відкритися для змін, знайти натхнення і рухатися вперед з позитивом. Використовуйте цей день для прояснення своїх цілей і підготовки до нових звершень.